Засновник педагогічної науки Ян Амос Коменський покладав великі сподівання на розроблену ним систему освіти. На його думку, принцип рівності учнів мав стати основним у побудові нового суспільства, в якому представники всіх країн і народів могли б розуміти один одного і мати загальні цілі. Фактично, ідею єдиної міжнародної системи освіти видатний педагог пропонував як засіб досягнення земного царства Божого. Звідки Ян Амос Коменський черпав натхнення для таких глобальних проєктів? Як біблійні принципи, пройшовши крізь його світогляд, могли бути втілені у передовій системі передачі знань? Залишайтеся з нами і побачите немало цікавого. Я, ведучий Віталій Кривой, вітаю вас в нашій студії. Поспішаю представити гостей сьогоднішньої програми. Це Віталій Нероба та Валентина Куриляк. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаємо.
Вітаю.
Сьогодні разом з вами ми будемо розглядати тему «Духовна основа педагогіки Яна Амоса Коменського». Запрошую вас бути уважними до матеріалів історичної довідки.
Духовна основа педагогіки Яна Амоса Коменського. Дев'ять правил мистецтва навчання різноманітним наукам. Перше. Потрібно навчати всьому, що учні повинні знати. Друге. Вчителем має бути показана практична користь всіх знань, що ним передаються. Третє. Про предмет навчання учням треба говорити прямо, а не блукати манівцями думки. Четверте. При навчанні корисно показувати існуючі причинно-наслідкові зв'язки. П'яте. Спочатку матеріал треба викласти загалом, а потім повторити його по частинах. Шосте. Частини матеріалу потрібно розглянути всі, навіть найменш значні, при цьому пояснити порядок, положення і їхній зв'язок між собою. Сьоме. Вивчати все потрібно послідовно, приділяючи найбільшу увагу тому, що вивчається в даний момент. Восьме. Зупинятися на матеріалі, що вивчається, потрібно доти, аж поки він не стане зрозумілим. Дев'яте. Різницю між речами потрібно передавати так, щоб розрізнення було зрозумілим.
Якщо б ми разом з вами згадали трішки взагалі, чому Ян Амос Коменський зацікавився педагогікою, саме нею?
В прошлой передаче мы указали одну из причин, что он на собственном опыте почувствовал всю жесткость тогдашней системы образования. Еще следует отметить несколько фактов. Это первый. То, что э, он указывает, э, учащихся задерживали на пять, десять и более лет, хотя они могли выкласть эту информацию на протяжении одного года. Второе. Юному сознанию навязывалась информация, хотя нужно было подходить к этому очень аккуратно, чтобы ученик постепенно, ступенчато осваивал информацию. И последнее, то, что можно было представить ясно, понятно и просто, представляли запутанно, темно и непонятно.
Як він взагалі, власне, пережив такий досвід, що він так це все зрозумів?
Амос Коменський на власному досвіді міг порівняти дві системи освіти, які були в той час. Перша – це система освіти чеських братських шкіл, які базувались на давній слов'янській традиції Кирила Мефодія і тих християн, що були до них, яка <clears throat> базувалась на біблійних принципах. І друга система освіти така схоластично-догматична система тодішньої офіційної церкви.
Угу.
І він е, говорить про той рік чи два навчання, де він навчався в оцій останній системі. Каже, це були просто втрачені роки і загублені роки, які я там навчався. Про те, що говорила пані Валентина.
Ад для юных душ.
Да, це був пекло було для <laughs> юних душ.
Угу. Це його вислів.
І він це, та, і друга причина, чому він зацікавився педагогікою, нам потрібно про це не забувати. Наші всі книги, так оцього якось, ну, більшість книг наших, виданих в Україні чи в Росії, вони намагаються вминути це питання, просто представляючи його просто педагогом. Мов він планував дати освіту заради самої освіти, освіту заради знань.
Ну, як спеціалістом, який...
Насправді він є керівник е, такого релігійного об'єднання, яке було єретичним з точки зору тодішньої, тодішніх церков. Це він був керівником церкви чеських братів. Це, скажімо, потомки гуситів.
Угу.
Він був, да, він очолював цю церкву на території Речі Посполитої, на території тієї держави, до якої належала Україна.
Це протестантський напрямок. Угу.
І головним його метою, він був релігійним діячем. І головною метою для нього була не догмати, не обряди, не просто як правильно служити в церкві, а було спасіння людей для вічного Божого царства. І тому він педагогікою зацікавився з метою того, як спасти людину. І він говорив, це спасіння, починаючи з найменших.
Починаючи з,
Якщо ми, говорить, втратимо е, початкові роки, ми можемо назавжди втратити людину для вічності.
ну, настав юнака на початку.
<clears throat> Настав юнака на початку дороги.
Е, чиї погляди справили на Яна Амоса Коменського такий вплив, що він почав ось так мислити?
Це біблійні поняття.
Естественно, реформационные идеи, потому что он сам был из общины реформаторов-гуситов. И когда он пишет «Великую дидактику», он приводит э, пожелания доктора Мартина Лютера и указывает, что Мартин Лютер хотел бы, чтобы в каждом селе, в, каждой, э, в каждом городе были школы, в которых э, учащиеся могли бы уже на этой земле научиться жить, как в небесном царстве.
Угу.
И второе, цитируя Мартина Лютера, он говорит, что чтобы ученик, когда приходил в школу, для него это было удовольствие. То есть он сравнивал, как бы если бы ребенок играл в мяч, то же самое удовольствие он испытывал бы во время обучения.
Навчання.
Да.
Е, так зараз багато хто називає напрям його думки гуманістичним. Це вірне визначення чи ні?
Э,
Як, якщо говорити про те, чиї ідеї, ну, до попереднього питання, повертаючись, то е, і за ці гуманістичні, важливо одну цитатою провести.
Угу.
Які ідеї, чиї ідеї? Так, безумовно, Мартін Лютер, але хто на Мартіна Лютера вплинув? Ми це можемо так до безкінечності розв'язати, насправді основа є одна, це Святе Письмо. Він сам говорить так. Священне писання в християнських школах повинно бути альфою і омегою, тобто початком і кінцем, все, суттю всього. Бо ж, як зі звуків та букв складається все мовлення, так і з елементів божественних книг вся будова релігії і благочестя, тобто повсякденного християнського життя.
Угу.
І що стосується гуманізму, я думаю, пані Валентина про це гарно.
Нужно разобрать, что такое гуманизм и его мировоззрение. В центре гуманистической системы стоит человек. Следовательно, человек может самостоятельно захотеть и воспитать в себе этические нормы. А в центре всей педагогики Яна Амоса Коменского стоит Бог.
Угу.
И он указывает, что источником всех этических и моральных норм является только божество. А в гуманистической системе человек может самостоятельно, без помощи свыше, стать высокоморальным, образованным человеком и построить великое общество и принести большой вклад в него.
Угу. Принцип потрібно вчити всіх. Він дійсно має місце. Він потрібен? <laughs> Так думав Коменський.
Конечно, и он, цитируя в своих работах, каждому необходимо образование по образу Божьему, чтобы каждый смог ярким образом во время процесса обучения отобразить своего Творца. Следовательно, он сказал, что не одной касте нужно обучение, а всем, для того, чтобы в конце своей жизни человек оказался ярким подобием своего Создателя.
А хто ж тоді, чому, така, чому таке бачення? Тоді не всі мали можливість отримати освіту, хтось був поза досяжним.
Справа в тому, що в той час вважалося, що кожен має займатися своєю справою, ремісника справа одне робити, селянина друге, а от освіта це доступна лише вищим таким верствам населення, духовенству і шляхті або дворянам, чи панам, як там їх назвати. Але цікаво, що він говорив відносно цього принципу, що людина має відобразити образ Божий. Він писав так: блаженні ті, які так виховують свою душу.
щоб бути достойними перенестися до Бога. Тому що поза Богом немає нічого, крім мороху, жаху і мук. Перенесені до Бога будуть лише ті, які тут живуть з Богом. В центрі його, його педагогіка теоцентрична, не гуманістична. Наші всі підручники, книги, довідники пишуть гуманіст, філософ,
Угу.
Да, к сожалению, многие современные исследователи подчеркивают, что Ян Амос Коменский был прогрессирующим гуманистом, который просто не смог от- освободиться от религиозного заблуждения.
мислитель. Він проповідник правди Божої.
Ага, просто не міг на певний час.
Да.
Отак так говорять.
Ну, ось до його твору, твір його один такий відомий, називається «Велика дидактика». А що таке, ну, дидактика взагалі?
Э, Дидактика — это искусство обучения. И он сравнивает это искусство как в мастерской, что школа является мастерской для человека. Как ученик приходит в мастерскую к мастеру, и мастер что делает?
Угу.
Знает специфику и методику, как сделать то или иное изделие. Следовательно, и ученик, приходя в школу, должен получить вот эту систему, как стать настоящим христианином.
Добре, дякую вам. А про те, якою повинна бути школа, як вона повинна виглядати, чому потрібно розділяти дітей за віковими категоріями, про це все далі в нашій програмі. Залишайтеся з нами. Дорогі друзі, в ефірі історична передача «Дорогами християнства». І сьогодні ми досліджуємо педагогічні принципи Яна Амоса Коменського. У чому він вбачав мету освіти? Що дозволило йому впровадити настільки революційні для свого часу практики? На ці питання відповідають сьогодні Віталій Нероба та Валентина Куриляк. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, напишіть нам на електронну адресу дорогами at hope крапка ю а. Якщо ви працюєте в педагогічній сфері і вас цікавлять біблійні принципи освіти, ми можемо порадити вам прекрасну книгу християнської письменниці Елен Уайт «Виховання». Телефонуйте на номер гарячої лінії нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять та замовляйте вже сьогодні. Повертаючись до нашої розмови, хотів запитати, чому Коменський запропонував розділити дітей за віком? В чому він бачав тут особливість?
Интересно отметить, что он уже в то время знал, что человек развивается до двадцати четырёх — двадцати пяти лет. Следовательно, он этот период разделил на четыре. Это детство, отрочество, юность и зрелый возраст. И он считал, что если именно в этот период дать человеку базовое образование, оно останется фундаментом на всю оставшуюся жизнь.
За який період ви маєте на увазі?
Э, С пер-, с одного до двадцати пяти лет.
А з самого початку? Угу.
Да, да. Именно в этом молодом возрасте человек является наиболее восприимчивым к тому, чтобы стать другим человеком и иметь другую систему мировоззрения. После двадцати пяти лет человек уже сформировавшийся.
И в это время Ян Амос Коменский знал этот принцип.
Сьогодні дуже часто можна почути фразу, коли батьки кажуть: іди до школи, хай школа тебе виховує. Як вважав Ян Амос, Амос Коменський, хто виховує, школа чи сім'я?
Це все починається з назви праці Коменського «Дидактика». Вчитель називався в нас, ну і з цієї ідеї дидаскал. І це означало, згідно Яна Амоса Коменського і нашої православної освіти, яка була сформована також на його основі, на його творах, в той час, да, в той час.
В той час.
Це було, він розглядався як митець, як той, хто не просто передає знання, не той, хто муштрує, не той, хто щось там комусь допомагає зазубрити.
Угу.
Це митець. А митець він творить поступово. Він поступово один мазок там картини, другий там, чи скульптор робить, це все поступово.
Угу.
І так само поступово по вікових категоріях він говорив, що в цьому процесі має бути співпраця трьох осіб, трьох інститутів. Перший, найголовніший – це сім'я. Сім'я є першою основною школою дитини. Не просто так кажуть, ото в школі тебе хай виховують. Це тебе школа виховала. Сім'я відповідальна за виховання дитини. І <clears throat> школа, проповідник, тобто церква і е, сім'я.
Угу.
Це три головні інститути. Головна сім'я, потім школа і церква. Вони всі мають співпрацювати в тому, щоб людину навчати і людину виховувати.
Подчеркивая ма- вашу мысль о том, что семья является главным, Коменский говорит, что это Бог возложил обязанность на родителей вначале перед школой воспитывать своих детей.
Добре, дякую. А якою була тоді наочність матеріалу, який вивчався в школі? І що про це думав наш герой?
В то время никакой наочности не было. Он написал в подтверждение своих педагогических принципов книгу «Мир чувственных вещей в картинках», потому что он пришел к мысли, что главным источником информации для человека являются органы чувств. Следовательно, для того, чтобы человек лучше и яснее понял информацию, ему необходимо предоставить это параллельно с картинками, объясняя и показывая. А в то время просто рассказывали, следовательно, была только теория.
Крім наочних зображень, він пропагував також ігрові методи навчання. Він пропагував, скажімо, передавати інформацію через динаміку, через рухи, через різноманітні історії, через різноманітні приклади і ілюстрації, щоб урок став живим, став дієвим. І крім того, обов'язково мали, мають бути практичні дії по закріпленню цього матеріалу. І цей принцип, який ми зараз говоримо, що людина запам'ятовує набагато більше з того, що вона е, не чує, те, що вона говорить, це саме використав Ян Амос Коменський, коли він навчив своїх учнів думати, вчив своїх учнів говорити, а не просто повторювати те, що говорить вчитель. Тому що була приблизно така ситуація. Людині кажуть, під час вечері, це саме маленького віку, тіло, тобто хліб і вино перетворюється в буквальне тіло і кров Христа. Вони кажуть, як? Та воно ж вино звичайне і хліб остається. Вони ні, воно дійсно це стає буквальним тілом вином Христа. І так дитина з дитинства все це її навчали. А він вчив по-іншому. Він вчив тому, що людина має думати і розумом оцінювати ті істини, яка вона чує, вона має все перевіряти. Тобто це не тільки було наочність, він малюнки робив.
Критичний процес е, мислення.
Але от що в нього не було, що в нього не було, те, що зараз в багатьох школах є. Я не проти цього, просто кажу факт, що театральних постановок не було.
А залучення, да?
Да. З, з театральних постановок, отаких, е, коли розігруються ролі, які, можливо, тобі навіть не властиві, і часто в цих театральних постановках, е, наприклад, єзуїтські,
Переживання. Можливо, це не театральні постановки, а залучення в якийсь процес.
якраз за театральні постановки, в, в, в школах офіційної церкви, пізнішої вже, які хоч і також створили свою систему освіти, в них дуже використовувалися театральні постановки. Наприклад, для того, щоб людину привести до спасіння, ставилась там постановка «Сім кол пекла» Данте, де показувалось мучіння тих грішників в пеклі. Люди то переживали на емоціях. Він не емоційний світ більш підтримав, він підтримав світ раціональний, світ розумовий, коли людина має, аналізуючи, оцінюючи, приймати власні рішення, а не просто під впливом емоцій.
Угу. Якою бачив школу, взагалі облаштованою, е, педагог Ян Амос Коменський, як він її бачив?
Ну, лучше, чем сам Амос Коменский, невозможно описать, поэтому зачитаю его цитату. «Сама школа должна быть приятным местом, доставляя глазам привлекательное зрелище изнутри и снаружи. Внутри она должна быть светлой, чистой, украшенной картинами, портретами знаменитых людей, географическими картами, памятниками исторических событий, эмблемами. Извне школа должна при... Извне к школе должно примыкать не просто игровая площадка, а еще и сад, куда детям иногда можно заходить, чтобы любоваться деревьями, цветами и травами. Если это будет так сделано, то дети, вероятно, будут посещать школу с неотъемлемой охотой».
Ну, це, я вам скажу, як описання сучасної школи. Я інакше школу собі не уявляю. Просто-напросто.
До цього це була революція. Тоді школа була таким темним місцем, чим темніше, тим краще, <laughs> щоб всі...
И расположены были в монашеских центрах и так далее.
Ніяких садків, аскетизм, строй. Це зовсім, це була революція на той час, абсолютно.
Угу. Е, як ви думаєте, які грані особистості повинна розвивати освіта? Чи вона тільки повинна дати В дипломі чи в атестаті гарні оцінки?
Потрясающе просто отметить, что он говорит, что когда ученик покидает школу, он должен научиться сострадательности, доброты, приветливости, послушания.
Ну, цього немає в атестатах сьогодні.
<laughs> Он должен стать настоящим христианином и приобрести многие христианские добродетели. К сожалению, сейчас все перевернулось в обратном порядке. Он обучение языкам и наукам ставил на последнее место, а сейчас перевернули в обратном порядке. Почему он так ставил христианские принципы на первое, на первое место? А потому что он считал, даже если ученик не смог преуспеть в образовании, не стал хорошим учеником, не освоил досконально все науки, но когда он попадает в процесс обучения, его нравы смягчаются, и, выходя в общество, он сможет слушаться государственных законов, церкви и законов Бога.
В чому він бачав найбільшу перевагу, щоб людина отримала освіту? Яка кінцева мета цієї освіти?
Спасіння людини – це найбільша і найголовніша перевага. Якщо написано в Біблії, якщо людина придбає весь світ, всі знання, стане доктором докторів, професором професорів, майстром найкращим, а душі своїй зашкодить, то, каже, це не варто. Це не варто.
Дійсно, Ян Амос Коменський ставив високі ідеали для освіти. Дякую вам за те, що ви сьогодні нам допомогли частково зазирнути в те, що було невідоме, але таке для кожної людини узнаване і відоме, коли ми потрапляємо до інституції школи. Дякую вам. У своїй педагогічній діяльності Ян Амос Коменський прагнув досягти високої мети – навчити своїх учнів жити на користь Богу і людям. Він розумів, що школа не може справити вирішальний вплив там, де він відсутній в батьківському домі. Перш за все, у сім'ї повинен бути реалізований християнський ідеал, і тоді школа стане путівкою в життя для маленької особистості. У навчанні і у роботі, стверджував великий педагог, наше серце повинне бути звернене до нашого Господа. Нехай добрий Бог благословить і вас, і ваші родини. З вами був Віталій Кривой. До наступних зустрічей в програмах «Дорогами християнства».